Сьогодні ми святкуємо Міжнародний день рідної мови. Якими б темними та складними у всіх сенсах не були часи, наша мова підсвічує силу та незламність українців. Нехай з кожним днем вона стає усе потужнішою, нехай українська стане трендом, який ніколи не вийде з моди. Нехай у серці кожного українця живе рідне слово.
Кожній людині наймиліша та мова, яка ще в ранньому дитинстві лилася з вуст найрідніших людей. Чи знаєте ви, що понад 6 тисяч мов світу загрожує зникнення?
Разом з молоком матері в ранньому дитинстві ми, немов губка, вбираємо слова рідної мови. Пісні, казки та вірші про рідну мову – це потужний інструмент збереження та розвитку духовної спадщини українців, дбайливо ограненої та подарованої нам прадідами. Тож читайте, перечитуйте, вивчайте вірші про рідну мову, слідкуйте за власним мовленням, плекайте свою мову, бережіть її чистоту, і вона ніколи не загубиться в різнотраві інших мов та говірок світу.
Моєю рідною мовою є українська. Вона лунала у колискових мого дитинства, нею спілкуються мої батьки. Дзвенить вона і в коледжі, бібліотеці, на вулиці, адже це мова жителів мого краю. За допомогою мови я пізнаю світ, можу помріяти, передати слова, свої відчуття, заспівати чудову пісню. А якою мовою мрієте ви?
До Міжнародного дня рідної мови для вас і всіх шанувальників українського слова ми підготували прекрасні вірші про рідну мову.
До рідного слова торкаюсь душею, боюсь очорнити чи зрадить його. З цих слів наша мова, пишаємось нею, це музика і пісня народу мого. Без неї не зміг би на світі прожити, не зміг би помітить земної краси, не чув би й не бачив, як шепчеться жито, з якого стікають краплинки роси. Вона джерело й найчистіша криниця, з якої черпаю натхнення й снагу. Вона кришталево дзвенить і іскриться, я нею тамую духовну жагу. У шелесті трав, у цвітінні калини я чую цю мову у сні наяву. Вона в моїм серці, це вся Україна, я дихаю нею, я нею живу.
Ти постаєш в ясній обнові, Як пісня линеш, рідне слово, ти наше диво калинове, кохана материнська мова. Несеш барвінь гарячу, яру в небесну синь пташиним граєм, і, спивши там від сонця жару, зеленим дихаєш розмаєм. Плекаймо в серці кожне гроно, прозоре диво калинове, хай квітне, племенить червоно в сім'ї великій, вольній, новій.
Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, залишилось слово. Знов до життя повернемось ми, лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести, хай вороги жорстокі й лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташиний спів, в її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Мова, наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Мова наша, мова літ минулих повість, вічно юна мудрість, сива наша совість. Мова, наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене, мово, ти як синє море, у якому тоне і печаль, і горе. Мова наша, мова пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо, в ній криваві рими, сльози заповіту. Я без тебе, мово, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці я несу в майбутнє, незгасиму мову, слово незабутнє.
Мені казав один ханжа, що наша мова геть відстала, що краще йшла б мені чужа, немов до хліба кусень сала, що весь мій поетичний план спинитись може на півході, що я останній з могікан, що наша мова вже не в моді. Гей, провіднику, стривай, твої слова старенька ряса, я не піду в твій тихий рай, я син великого Тараса. Як Прометей не вмер від ран, не вмре і мова гарна зроду. Я не останній з могікан, я син великого народу.
Все в тобі з'єдналося, злилося, як і поміститися в одній. Шепіт зачарований колосся, поклик із катами на двобій. Ти даєш поету дужі крила, що підносять правду в вишину. Вченому ти лагідно відкрила мудрості людської глибину. І тобі рости, не в'януть зроду, квітувать в поемах і віршах, бо в тобі великого народу ніжна і замріяна душа.
Мова таки має значення для всіх душ стрітення, у наших серцях благовіщення, для майбутнього вчення, що мова таки має значення. Мова моя українська, мова моя калинова, мова моя материнська, рідна моя мова. А мова таки має значення. І не просив світу пробачення, бо для зрадників доля – це зречення, і зросійщення – це звинувачення, бо війна тепер має значення. Мова моя батьківська – це казка бабусина, це порада дідусина, це пісня матусина, це наша найбільша спадщина. Мова моя світанкова, мова моя серпанкова, мова моя веселкова, смерекова, рідна моя мова.
Плекатимеш мову, цвістимуть слова, мов білі черешні весною. Ростимуть слова, як у квітні трава, зігріті любов'ю земною. Які ж вони чисті, як вічно звучать, як птахами в'ються крилато, мов зорі незгасні небесних багать, хліб, совість, вітчизна і мати. Шануй їх у серці, ніколи не смій святе і високе топтати, як жито пшеницею слова добрі сій, рясний урожай будеш мати.
Вивчайте, любіть свою мову, як світлу вітчизну любіть, як стягів красу малинову, як рідного неба блакить. Нехай в твоїм серці любові не згасне священний вогонь, як вперше промовлене слово на мові народу свого. Як сонця безсмертного коло, що креслить у небі путі, любіть свою мову й ніколи її не забудьте в житті. Ми з нею відомі усюди, усе в ній, що треба нам є. А хто свою мову забуде, той серце забуде своє. Вона, як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот. І там, де звучить рідна мова, живе український народ. Народ наш трудар, наш воїн, що тьму подолав у бою, і той лиш пошани достоїн, хто мову шанує свою.
Якщо з українською мовою в тебе дуже не все гаразд, не вважай її примусовою. Полюби, як весняний ряст, примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться, в ній вимовляється, все, як пісня, у ній звучить. І журвлива вона, й піднесена, тільки фальш для неї чужа, ні душа Шевченкова й Лесина, і Франкова у ній душа. Дорожи українською мовою. Рідна мова – основа життя. Хіба мати бува примусовою? Непутящим бува дитя.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки в серці буде рідна мова.
Буду я навчатись мови золотої, у трави веснянки, у гори крутої, в потічка веселого, що постане річкою, в пагінця зеленого, що зросте смерічкою. Буду я навчатись мови блискавиці, в клекоті гарячім кованої криці, в корневищі пружному ниви колоскової, в леготі шовковому пісні колискової, щоб людському щастю дбанок свій надбати, щоб раділа з мене Україна мати.
Колискова пісня колискова, то найперша материна мова. Пахне вона м'ятою і цвітом, чебрецевим і суничним літом. Пахне молоком і споришами, скільки в ній ласкавості і шани, скільки в ній тривожності людської, і надій, і сивини гіркої. Колискова пісня колискова, то солодка материна мова.
Мова кожного народу неповторна й своя, в ній громлять громи негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелень клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську, рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова кожного із нас.
О слово рідне, орле скутий, чужинцем кинуте на сміх, співочий грім батьків моїх, дітьми безпам'ятно забутий. О слово рідне, шум дерев, музика зір блакитнооких, шовковий спів степів широких, Дніпра між ними левій рев. О слово, будь мечем моїм, ні, сонце стань, вгорі спинися, осяй мій край і розлетися дощами судними над ним.
Слово. В країні мова, мов то сонце дзвінкотюче, мов то золото блискуче, це і давність, і обнова, українська мова. Розцвітай же, слово, і в родині, і у школі, на заводі, і у полі, пречудесно, пречудово, розцвітай же, слово, хай знов калина червоніє, достигає, всьому світу заявляє: я країна, Україна, на горі калина.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як же мову ту забути, що нею учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. Ой, шануйте, поважайте ріднесеньку мову і навчайтесь розмовляти своїм рідним словом. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Пролетіли роки, ніби білі лелеки, від того озеречка, від моєї ріки, і кохання далеко, і юність далеко, а вони все у небо летять з-під руки. Білокрилі мої, ви лелеки, чи, може, мені суджені, мабуть, іще з пелюшок мого серця вкраїнського дикі рожі, що засяяли стільки життя сторінок. Прийняв я дарунок від неї, то мова, тому скарбу ніколи не скласти ціни. Моє серце вона осява барвінково. Будьте вдячні, матусі, і дочки, й сини, будьте вдячні народу, бережіть теє слово, що горнилось віками у битвах, трудах. Воно визріло вже і співа колисково, синя птиця народу на буйних вітрах.